З самого ранку узбіччя дороги, що веде до аеропорту, окупували прихильники Партії регіонів. Однак для чого саме приїхав Янукович і хто з ним є ще, молоді люди не в курсі. Зніманню усяко намагався завадити керівник Молодих регіонів.
А можна мене інтерв'ю взяти, да?
А чому? З чим Януковича вітаєте?
Ні, ну,
Ну, візьміть, будь ласка, людину.
Ну ви ж тримаєте тут. Чи ви тільки підставка?
Ні, як? Вітаємо з президентом до Львова. Сьогодні якийсь указ будуть підписувати з президентом Італії, якщо не помиляюсь, чи якоїсь країни.
ми не просто стоїмо. Тобто це є вітання. Вітання президента нашої України, да.
Тобто ви як, будете махати рукою чи як?
А, ну, це вже моє, тобто я вже розберуся, да.
Ні, ну цікаво просто як.
Буду рукою махати, буду сміхатися, так.
А це площа біля пам'ятнику Шевченка. Сюди сходяться активісти 10 опозиційних партій.
Ми не плануємо сьогодні робити якихось акцій, направлених на якесь протистояння чи якихось агресивних речей. Тобто ми повинні стати, показати своє відношення до цього режиму.
Чи не єдиний чоловік без партійної символіки тут – поет, колишній політв'язень Ігор Калинець.
Я чув, що має бути зустріч з президентом інтелігенції. Я просто дивуюся, хто з тих інтелігентів піде на ту зустріч.
Короткий мітинг і опозиційна колона рушає до палацу Потоцьких. На шляху кордон. Позаду міліціонери в формі, у першому ряді мовчазні чоловіки у цивільному.
Будь ласка, хто ви є? Ви працівник міліції? Будь ласка, чому ви тут стоїте?
Ну, от ми зараз спробуємо з'ясувати ситуацію, що це загалом за молоді люди, які такої спортивної, такої і не зовсім, скажімо так, інтелектуально інтелігентної зовнішності, які не дають пройти наші мирні демонстрації.
Тим часом опозиція змінює тактику. Вони нібито йдуть до свого офісу.
Отак працює теперішня влада бандитська, яка людей без форми, без представлення поставила, не пропускати нормальних людей пройти в партійний офіс, забрати документи і виключити чайник, який включений. Можливо, зараз пожежа станеться.
Спроба врятувати партійний чайник силою безуспішна.
Ви скажіть, це зараз зустріч з інтелігенцією?
Яке вони мають право загороджувати мені дорогу? Хто це такі?
Скажіть, це зараз зустріч з інтелігенцією?
Чому ви їх захищаєте?
Та хай покажуть посвідчення ці хлопці.
Хай представляться. Чому тих бандитів захищаєте?
Допоки політики та міліція сперечаються, до захищеного палацу Потоцьких прибуває президентський кортеж. Так і не потрапивши на президентські очі, демонстрація розійшлась, а міліцейський кордон про всяк випадок залишився. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.